В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Росія завдала чергової масованої повітряної атаки на українську енергетичну систему. Профільний міністр каже, що це один із найбільш масштабних ударів по українській енергетиці. Українські посадовці вчергове закликали союзників надати Україні додаткові необхідні засоби протиповітряної оборони на тлі посилених атак Російської Федерації. У четвер США оголосили черговий пакет допомоги Києву на п'ятсот мільйонів доларів. Однак посилення П П О він не передбачає. Натомість Вашингтон надає боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські, бої... артилерійські боєприпаси, протирадіолокаційні ракети та безпілотники. Раніше адміністрація Байдена зробила запит до Конгресу погодити ще додаткові двадцять чотири мільярди доларів для України в рамках короткострокової резолюції про, про фінансування американського уряду. І для того, щоб Київ ці гроші побачив, Конгрес має тиснути на спікера Джонсона, аби той виніс це питання на голосування. Так вважає конгресмен-демократ Адам Сміт. Водночас конгресмен-республіканець Марк Грін каже, що малоймовірно, що цей пакет погодять до кінця цього року. Про майбутнє допомоги Україні та настрої Конгресу перед останнім робочим тижнем у законодавців питала Катерина Лісунова.
Я рішуче підтримую додаткову допомогу Україні, і я думаю, що фінансування має бути додано до пакету подолання стихійних лих, який ми розглядатимемо наступного тижня. Важливо лобіювати Конгрес, щоб отримати підтримку. Станом на зараз спікер Джонсон висловився проти, але я думаю, що ми повинні тиснути на нього. Україні потрібна наша допомога. Це єдиний спосіб зупинити війну фізично. Показати, що Путін не може захопити всю Україну. Їм потрібна наша допомога, і ми повинні робити більше.
Треба допомагати Україні. Я буду робити все можливе, щоб цей законопроект був ухвалений. Ми не можемо кинути українців, бо тоді ми надішлемо неправильний меседж, так само, як ми зробили з Афганістаном. А коли ви надсилаєте неправильне повідомлення, злодії починають діяти.
Well, I'm trying everything I possibly
Я роблю все можливе, аби переконатися, що ці двадцять чотири мільярди будуть проголосовані. Я особисто запитав міністра, чи вони роблять усе можливе, аби прискорити виконання зобов'язань, взятих адміністрацією. Бо незрозуміло, що зробить чи не зробить наступна адміністрація, коли йдеться про допомогу Україні. І я дуже стурбований цим. Я також особисто запитав секретаря про запит на дванадцять вертольотів Black Hawk для України.
I don't see that.
Наразі я не бачу такої можливості.
Це має розглядатись окремо за межами короткострокової резолюції про фінансування уряду, бо ця резолюція має фінансувати наш власний уряд та будь-які термінові розширення повноважень, як, наприклад, незрозумілі дрони, за якими ми спостерігаємо в Нью-Джерсі.
I, I think that will be separate.
Нам потрібно розширити повноваження Міністерства юстиції та Міністерства внутрішніх справ, щоб усунути ці загрози безпілотників.
You know, that'll be for the speaker, but uh, it's important.
Це належить вирішувати спікеру, але важливо, аби Сполучені Штати продовжували підтримувати народ України у його боротьбі проти несправедливого вторгнення Путіна та Росії. Я не знаю, в рамках якого законопроекту цей пакет можуть винести на голосування, але як член Конгресу я вважаю важливим продовжити цю підтримку.
Тим часом, на тлі приходу до влади у США президента Трампа та його заяв щодо необхідності мирних перемовин між Москвою та Києвом, європейські союзники готуються докласти максимальних зусиль, щоби посилити переговорну позицію України. Деталі в коментарі «Голосу Америки» розповів генсек НАТО Марк Рютте.
Підтримка України непорушна. Я знаю з боку моєї країни, Нідерландів, але також подивіться, що німці вже дали Україні – двадцять вісім мільярдів. Також англійці, французи та уся Європа, данці, скандинави. Я повинен згадати кожну країну, Іспанію, кожного союзника у НАТО. Ми всі з вами. Ми хочемо, щоб ви були у сильній позиції, щоб коли дійде до переговорів, то на ваших умовах.
Але якщо після двадцятого січня американська підтримка буде зменшена?
Ми працюємо з новою адміністрацією, і я вважаю, що важливо, щоб коли буде угода, вона була сильною.
Що ви вважаєте сильною угодою?
Я прийду до цього. Я б зробив Путіна обізнанішим, ніж ви хотіли б, аби він був. Навіщо зараз ці розмови по телебаченню? Давайте робити це трохи за зачиненими дверима, тому що інакше, коли він сяде за стіл переговорів, він вже знатиме, що ми збираємось робити. І тому я трохи вагаюсь відповідати на ваше запитання.
І до інших новин. Після десятиліття кривавої війни у Сирії приголомшені раптовим звільненням люди водночас знаходять свідчення злочинів президента Башара Аль-Асада проти власного народу. Відома група сирійських волонтерів «Білі шоломи», яка рятувала мирних жителів під час бомбардувань, сьогодні документує воєнні злочини та допомагає мільйонам сімей безпечно повернутися додому. Звільнення Сирії – це перемога, але це ще не справедливість, вважає співзасновник «Білих шоломів» Абдулрахман Альмавас. І закликає українців не втрачати віру. Жоден злочинець, злоч, жоден злочинець не буде жити вічно, запевняє він. Далі наша з ним розмова.
According to the human rights organizations, around one hundred thirty-seven thousand Syrians were missing uh, because of the war of Al-Assad's regime on its own people.
Правозахисні організації повідомляють, що близько ста тридцяти семи тисяч сирійців зникли через війну режиму Асада проти власного народу.
Um, only a small percentage of those people have been found after the liberation.
Після повалення режиму знайшли лише невелику частину цих людей.
What is your next effort into finding those people, whether they are alive or not?
Які ваші наступні кроки, щоб знайти інших та з'ясувати, чи живі вони?
Yeah, this is effort. It's not
Lead by just by, by the White Helmets. We have a corporation with other organizations, local organization, and that's what we are trying to do because we will not be always honest and transparent.
Цими зусиллями займаються не лише білі шоломи. Ми співпрацюємо з іншими організаціями, з місцевими організаціями. І це те, що ми намагаємося робити, тому що ми завжди чесні і прозорі.
We will not be able to do all this work just uh, alone as the White Helmets.
Ми не зможемо зробити всю цю роботу самі.
Our vision for the future to document, to preserve all these things, uh, and then to use it for the transitional justice and to share it with the families.
Наше бачення майбутнього полягає у тому, щоб задокументувати, зберегти всі ці речі, а потім використати це для правосуддя і поділитися цим із сім'ями.
У документальному фільмі про білі шоломи, який отримав Оскар, один із ваших волонтерів, Мухаммад Фарах, каже, що справедливість одного дня переможе.
So in Oscar-winning documentary about your organization, one of your volunteers, uh, Mohammed Farah, says that justice will pre- prevail one day.
Чи вірите ви, що звільнення Сирії від режиму Асада і є тією справедливістю, на яку ви так чекали?
Um, do you believe that right now the liberation of Syria from al-Assad's regime is the justice you've been waiting for?
No, I don't uh, believe this is the justice, honestly. Honestly.
Ні, чесно кажучи, я не вірю, що це справедливість.
I believe this is a factory. This is victory, victory for their family, the, this family, victory for these detainees.
Я вважаю, що це перемога, перемога родин, перемога цих затриманих. Коли я бачив відео із Сайднаї, там була жінка, яку заарештували, коли їй було дев'ятнадцять років.
When I saw the videos came from Saydnaya, it was a woman that arrested when she was nineteen years old.
Вона була незайманою. А зараз вона вийшла з чотирма дітьми.
She was virgin, and till now she released with four kids.
Хто батьки цих дітей, вона не знає. Для мене припинення цих арештів, тортур і затримань – це перемога.
She doesn't know who there are the, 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 the dads or the fathers of these kids.
Це те, чим ми можемо пишатися.
For me, stop this arrested, this torture, this detention, this is a victory.
Це закінчилося. Але правосуддя не досягнуто, тому що винуватці, злочинці все ще на волі.
This is something we can be proud of.
Зараз немає суду ні на місцевому, ні на міжнародному рівнях.
Locally, on the national level, there is no international court, and that's what we asking other states, other governments, the people or the government, they uh, tell, they, they call them uh, the friend of the Syrian people, to take a real steps about the reconstruct Syria and reconciliation and the transitional justice.
Міжнародного суду немає. І ми просимо інші держави та уряди, яких ми називаємо друзями сирійського народу, зробити реальні кроки щодо відновлення Сирії, примирення та правосуддя перехідного періоду. А без цих трьох речей у нас не буде країни.
And without these three things, we will not have a country.
So Bashar al-Assad found his new life in Russia now, where he's been, um, he has been granted a status of uh, an asylum.
Зараз Башар аль-Асад почав нове життя в Росії, де він отримав притулок. Чи вірите ви, що одного дня його таки притягнуть до відповідальності?
Uh, do you believe he will be brought to justice one day?
І чи вважаєте ви, що Росія має відповідати за злочини, які вона вчинила у Сирії?
And do you believe Russia should also be held accountable for the crimes it committed in Syria?
If I don't believe on that, I will not do this work, honestly.
Якби я в це не вірив, я би не займався цією роботою. Чесно кажучи, я вірю в це і вірю, що справедливість одного дня настане, як і казав Мухаммад Фарах у документальному фільмі.
I believe in that, and I believe that justice, it will come one day, as Muhammad Farah said in that, said in that documentary. And all of us believe, and that's what we are working.
І всі ми віримо і працюємо для цього.
And I'm working on the Justice and Accountability Department in the White Helmets, and this is our goal.
Я працюю в департаменті білих шоломів, який займається правосуддям та притягненням до відповідальності.
This is what we're trying to achieve.
І це наша мета, це те, чого ми намагаємося досягнути.
Maybe we'll be able, maybe our the next generation, our sons, maybe the third one, but we believe and we are sure this moment of the justice, it will come.
Можливо, нам це вдасться, а можливо, це зможе зробити наше наступне покоління, наші сини, можливо, третє покоління. Але ми віримо і ми впевнені, що цей момент справедливості настане.
Maybe not for the perpetrators, a lot of disappointment that we saw from other countries, from other international court, but we still believe on the justice.
Можливо, не для всіх винуватців. Є багато розчарувань, які ми побачили від інших країн, від Міжнародного суду. Але ми все ще віримо в справедливість.
And as the regime is fallen on eighth of December, we are sure another day it will be the day of the court and of the justice.
Режим впав восьмого грудня. Ми впевнені, настане і день для суду та відновлення справедливості.
You worked very closely with your Ukrainian counterparts on documenting war crimes, uh, Russian war crimes in Syria and Russian war crimes in Ukraine.
Ви дуже тісно співпрацювали з українськими колегами щодо документування воєнних злочинів, зокрема російських воєнних злочинів у Сирії та в Україні.
Can you tell a little bit more about that collaboration and why it was important for you to work together?
Розкажіть більше про цю співпрацю та чому для вас це було важливо.
Yeah, we work on them on uh, many cases. One, the most important one, it was about the uh, double tap or uh, double tap airstrikes and the attacks against the humanitarian workers.
Так, ми працювали над багатьма справами. Одна з найважливіших – про тактику подвійних ударів та атаки на гуманітарних працівників.
We still believe this cooperation is uh, supposed to continue, especially we have perpetrators, Russian perpetrators, they committed war crimes in Syria and then they moved to Ukraine.
Ми віримо, що ця співпраця має тривати. Тим більше, що є російські виконавці, які вчинили воєнні злочини в Сирії, а потім перебралися в Україну. І ця співпраця спрямована на те, щоб ці злочини не поширювалися, починаючи з Сирії, тепер в Україні, можливо, в найближчі два-три роки це буде в якійсь іншій країні.
And this cooperation, it's to aim to stop all this from extend. Start with Syria, now to Ukraine. Maybe the next two, three years, it will be on a, a different uh, country.
Це головна мета. З іншого боку, також потрібно задокументувати все це і поділитися з ними тим, що саме ми маємо, що ми зафіксували, щоби потім вони могли використовувати це також для механізмів відповідальності проти цих злочинів.
So this is the main uh, concern and the main goal. And on the other hand, also to document all this and to share with them what we exactly have, what we report, what our reports, and then they can use it also on accountability mechanism against these perpetrators.
Тож чи побачили ви навмисні стратегії, які Росія використовувала і в Сирії, і в Україні?
So did you see that there was a particular strategy that was repeated both in Syria and in Ukraine um, uh, by, by the Russian government?
Yeah, a lot of that. We shared that with them, and we have uh, we launched with one of the uh, Ukrainian organization uh, a report or a research about this, and we have found uh, the bunker busters missiles had had started used in Syria and then repeated in Ukraine, Krasnopol and uh, the double tap airstrikes, as well as uh, the suicide drones, especially that used recently in Ukraine and, and in Syria.
Так, їх багато. Ми поділилися цим з однією з українських організацій і зробили спільний звіт. І ми показали, що Російська Федерація використала бетоностійкі фугасні снаряди в Сирії, а потім повторила це в Україні. Також були керовані снаряди «Краснополь», подвійні удари, дрони-смертники. Все це нещодавно також було використано в Україні, а до цього в Сирії.
So uh, nowadays in Ukraine, close to the frontline cities, it's a, one of the most popular Russian tactics is the human safari, so-called.
Сьогодні в Україні поблизу прифронтових міст однією із найпопулярніших російських тактик є людське сафарі, коли російські безпілотники навмисно націлюються на мирних жителів, і таким чином російські солдати тренуються використовувати безпілотники.
It's when Russian drones are deliberately targeting civilians, and then that's how the Russian soldiers train to use drones. Was it the same in Syria?
Чи було таке у Сирії?
Yeah, it was the same in Syria. That's what like the soldiers near the front line were targeting the civilians, and that's what I experienced.
У Сирії було так само. Солдати на передовій цілились по мирному населенню.
It will be near the front line.
Це відбувалося поблизу лінії фронту, через невелику дальність контролю безпілотників.
I think this is because of the range of uh, control the, the drones, but they the, the soldiers, they will use it and then they will target the civilians.
І солдати користувалися цим, щоб цілитися по цивільних.
And this is, I think, it's more transferred from the Russia to the uh, previous Syrian regime soldiers where they use it.
І це, я думаю, що солдати режиму Асада успадкували від росіян.
The Assad regime, uh, the Assad family regime was ruling Syria for fifty-three years, and it collapsed in eleven days, very unexpectedly.
Режим родини Асадів правив у Сирії п'ятдесят три роки і впав дуже несподівано, за одинадцять днів. У цьому контексті, що б ви хотіли сказати українському народові?
In that context, do you have any message for Ukrainian people?
My message, it will be as we were believe and as we were like suffering a lot, but inside us, we believed this, it will come one day.
Я б сказав наступне. Ми вірили. Звісно, ми багато страждали, але всередині нас ми вірили, що одного дня цьому прийде кінець.
And we were sure from inside us with a lot of
І ми були впевнені. Попри те, що багато країн та міжнародна спільнота розчарували та багато разів підвели нас, але врешті-решт це сталося.
like countries, international community disappointment, and they let us down many, many times, but at the end it's happened.
Отже, моє послання від імені білих шоломів і сирійського народу.
So my message, it will be on behalf of the White Helmet and on behalf of the Syrian people.
Як сирійці ми підтримуємо вас.
As a Syrian people, we are standing with them.
Ми стоїмо з вами.
We are standing with the all people around the world against perpetrators, against war crime.
Ми разом з усіма людьми у світі стоїмо проти злочинців і воєнних злочинів.
But They should have this confidence, this justice, it will happen one day.
Ми повинні бути впевнені, що справедливість колись настане. Жоден злочинець не буде жити вічно.
And no perpetrator or criminal will continue to die forever.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться на нашому ютуб-каналі та сайті Голосу Америки Українською. Тим часом після краху режиму Башара Асада сирійські повстанці, яких підтримує Туреччина, наступають проти курдських сил загонів народної оборони, підтримуваних Сполученими Штатами. Анкара звинувачує угрупування курдів у зв'язках із бойовиками, які воюють проти Туреччини, і обіцяє перешкодити їм використати перехідний період влади у Сирії на власну користь. Подробиці розповість Дмитро Кольчинський.
Підтримувана Туреччиною сирійська національна армія за підтримки турецьких авіаударів продовжує наступати проти загонів народної оборони. Анкара заявляє, що останні пов'язані з робітничою партією Курдистану, групою, яка протягом десятиліть протистояла Туреччині. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у понеділок виступив на захист нападу, заявивши, що Туреччина лише захищає свій кордон і не зацікавлена в сирійській території. Анкара бачить можливість у поваленні режиму Асада та виведенні тих, хто його підтримував, з Ірану та Росії.
There is no Russia, there is no Iran.
Немає Росії, немає Ірану.
Uh, Turkey was uh, facing the Russian forces, the Iranian forces, and Assad regime forces while combating against P K K Y P G.
Туреччина зіткнулася з російськими військами, іранськими військами та силами режиму Асада, коли вона боролася з робітничою партією Курдистану та загонами народної оборони.
If you uh, name it as an opportunity, yes, we can name it as an opportunity uh, for the fight against uh, P K K Y P G.
Якщо можна назвати це можливістю, то так, ми можемо назвати це можливістю для боротьби проти цих груп.
Водночас загони народної оборони підтримуються малою чисельністю американських військових, розгорнутих як частина боротьби проти Ісламської держави. Оскільки сирійська національна армія, яку підтримує Туреччина, зараз наближається до річки Єфрат, аналітики кажуть, що подальше просування може поставити Анкару на курс зіткнення як з Вашингтоном, так і з новою Хаят Тахрір аш-Шам, новими управлінцями в Сирії.
Uh, Euphrates now is like a line, but perhaps for U S military.
Зараз Євфрат, можливо, став такою лінією для американських військових.
Goes on as such, that can bring uh, Turkey indirectly uh, head-to-head with U S, with even perhaps uh, H T S, and it can uh, put Turkey in a, uh, in a Ankara.
Якщо так триватиме, це може привести Туреччину опосередковано до протистояння зі США, навіть, можливо, з Хаят Тахрір аш-Шам. І це може знову поставити Туреччину у важку дипломатичну позицію.
Ізраїльські військові просуваються в Сирії, кажуть експерти. На думку аналітиків, це посилює занепокоєння Анкари щодо загрози, яку становлять загони народної оборони та її політичного крила партії Демократичного Союзу. Вони згадують промову ізраїльського міністра закордонних справ Гідеона Саара, який оголосив курдів природним союзником Ізраїлю на тлі зростаючого турецько-ізраїльського суперництва.
Israel uh, is now carving out a, a corridor between the P K K, P Y D controlled territories and its own territories.
Зараз Ізраїль прокладає коридор між територіями, контрольованими Робітничою партією Курдистану, Демократичним Союзом та своїми власними територіями. Це означає, що те, що вони намагаються зробити, це створити маріонеткову курдську державу на схід від Єфрату.
That suggests that this is what they are trying to do, a Kurdish puppet state to the east of the Euphrates.
І це те, що може створити багато проблем з Туреччиною.
And this is something
Присутність Ізраїлю в Сирії означає, що Анкара, ймовірно, посилить тиск на загони народної оборони і сподіватиметься, що нова адміністрація Трампа припинить військову присутність США в Сирії. Дмитро Колчинський, Доріан Джонс, Голос Америки.
Цього тижня Українська служба «Голосу Америки» святкує сімдесят п'ять років із дня заснування. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року завдяки зусиллям української діаспори відбулася наша перша трансляція. Більше про історію «Голосу Америки» поговоримо із Тетяною Ворожко, моєю колегою, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, все ще Радянський Союз, вільної України ще немає. Чому американський «Голос Америки» вирішує транслювати українською мовою на цю територію?
Це дуже цікаво. І, до речі, «Голос Америки» українською була всього лише друга програма, яка велася мовлення українською мовою поза межами тоді Радянського Союзу. І українське мовлення почалося лише через два роки після того, як почалося мовлення російською мовою, тобто це була друга мова, мова, мова мовлення національності колишнього Радянського Союзу. І всього через сім років після того, як було взагалі започатковане мовлення «Голосу Америки». Чому ж українська? Тому що з одного боку американський уряд бачив потенціал українського народу, другою за чисельністю нації Радянського Союзу в боротьбі з комуністичною або протистоянні комуністичній владі, а, бачили нелюбов до московської влади. Але також йшла з іншого боку така, такий, знаєте, рух української діаспори. Тоді була збільшилася кількість українців, які переселилися, виїхали з території Радянського Союзу. Багато українців були в таборах для а, тимчасово переміщених осіб, і там навіть роздавали такі листи, зразок листа, які треба було підписати і відправити в Конгрес або до Державного департаменту, в якому а, просили відкрити мовлення українською мовою. І от українські дослідники порахували, що от тоді Конгрес і Державний департамент отримали понад три з половиною тисячі таких листів. Тобто це йшло з двох боків. І цікаво, коли тільки почала працювати українська, українська служба, там було всього дев'ять осіб, вони, звичайно, як і ми зараз робимо, висвітлювали новини, розповідали про міжнародні події, але також вони дуже багато уваги приділяли українській культурі, вони читали твори українських письменників на радіо, вони розповідали про релігійних, релігійних діячів, вони грали музику українських композиторів, фольклорну українську музику. Ну і також вони, звичайно, розповідали про, порівнювали життя в Америці та життя в радянській Україні. Наприклад, ось так живуть американські фермери, а ось так живуть радянські колгоспники. Ну і як ми зараз з тобою продовжуємо з нашими колегами робити, вони також розповідали історію української діаспори в Сполучених Штатах.
Ми знаємо також, що журналісти Української служби «Голосу Америки» тоді були, ця інформація, яку вони надавали за залізну завісу, була дуже важливою, тому що вони були буквально єдиними, хто досягав Радянський Союз і розповідали про злочини сталінського режиму, про колективізацію, про Голодомор.
Так.
І висвітлювали це також. Отже, Таня, сімдесят п'ять років – це досить багато як для медіа, особливо в українському контексті. Які були а, найкращі часи, часи розквіту, які були часи кризи для Української служби «Голосу Америки»? Я знаю, що ти досліджувала цю тему. Розкажи.
Ну, спочатку всього було дев'ять осіб, але наприкінці сімдесятих років вже було сорок осіб в українській службі. Мовлення велося не лише на території України, але також воно також, також було мовлення української мови до Сибіру. І, власне, такі найкращі, напевно, часи, такий підйом «Голосу Америки» був за часів Рейгана. Рональд Рейган сказав, що він хоче зробити таку програму з мовлення, яку Кеннеді зробив з космічною програмою. І на іноземне мовлення пішло дуже багато грошей, один і три мільярди доларів за ці, за цих часів. Було побудовано нові студії, відкрилися нові служби, були побудовані нові тоді ретрансляційні вишки. Тобто тоді було таке досить швидко розвивався «Голос Америки», і а, люди дивилися, це бо результат був, люди слухали, вибачаюся, тоді тільки слухали. Результат був дуже помітний, тоді аудиторія «Голосу Америки» зросла, зросла до тридцять, тридцять мільйонів людей. Цифри по Україні невідомі, але дослідники в вісімдесят п'ятому році встановили, що майже шістдесят відсотків київських студентів, багато з них наших глядачів зараз, тоді слухали «Голос Америки». Але от якщо говорити про часи, коли було таке, то не те, що занепад, але трошки була така кризова ситуація, я якраз її застала, я прийшла сюди працювати в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі восьмому році закрили, власне, закрили радіо. І а, тоді кількість, ну, скажімо так, кількість людей не сильно зростала. І в дві тисячі тринадцятому, десятому-тринадцятому році а, за президента Обами відбулося такий, а, скажімо, pivot to Asia, та розворот до Азії. Тоді вирішили, що Європа не є такою важливою. І а, в дві тисячі тринадцятому році керівництво прийняло рішення закрити «Голос Америки». Ну, тоді розглядалося це рішення, можливо, воно не було тоді реалізовано, але тоді вважалося, що Україна досягла демократії, Європа вже не є такою важливою, і вже розглядалося таке питання досить серйозне, щоб взагалі закрити Українську службу «Голос Америки». Але тоді стався, сталася революція гідності, і потім українська служба почала лише зростати після цього.
Дійсно, Таня, ти казала про нашу аудиторію, яка особливо зараз ми робили mm-hmm. різні дослідження і бачимо, що наша аудиторія молодша, є дуже багато наших глядачів, які приєдналися до нас за останні п'ять років, за що ми вам дуже вдячні. В моїй сім'ї, особисто мої обидва прадідусі слухали радіо «Голос Америки», для них це було дуже важливо і честь тепер тут працювати. Таня, наша українська служба лише одна з приблизно п'ятдесяти різномовних служб. Розкажи загалом про «Голос Америки», про те, наскільки важливою є ця організація і для кого ще вона працює.
А «Голос Америки», я розкажу трохи, як ми, скажімо, ми є незалежною державною організацією. Тобто ми не, ми отримуємо гроші платників податків, але ми не підпорядковуємося безпосередньо уряду. І це, скажімо, такі два основні документи, на основі яких ми працюємо. По-перше, це статут, він був підписаний, він був складений журналістами.
А ще і був підписаний в вісімдесятому році президентом Двайтом Ейзенхауером, який закладає основи нашої роботи, і ми маємо висвітлювати новини незалежно, а ми маємо висвітлювати, скажімо так, життя всього американського суспільства, не лише якоїсь його окремої частини. І також, коли ми повідомляємо якісь новини про дії уряду, також ми маємо повідомляти інші точки зору, дискусії, які ведуться, надавати критику. Тобто це ті обов'язки, які ми беремо на себе. А в дев'яносто четвертому році також був запроваджений закон про, прийнятий закон про іноземне мовлення, який встановив таку, називається, вогнева стіна, яка забороняє чиновникам втручатися в нашу роботу. Тобто, якщо якийсь чиновник, якийсь працівник державного департаменту до нас подзвонить і скаже нам щось, щось робити, то, в принципі, вони таким чином порушують закон. Ну і коротко, як працює наша система, це дуже цікаво. В нас є англо, ан, мовлення англійською мовою, також у нас є близько п'ятдесяти мов. Кожна служба називається не за назвою країни, а за назвою мови, якою вона ведеться. І, власне, ми робимо матеріали, висвітлюємо для нашої аудиторії, але також у нас існує, існує така дуже-дуже потужна система обміну інформацією. От ти зробила інтерв'ю про білі шоломи, і потім ти робиш цей матеріал англійською мовою, і дуже багато служб будуть зацікавлені також перекласти і показати а, це інтерв'ю власним глядачам. Також ті сюжети, які роблять наші журналісти, з якими ми співпрацюємо в Україні, вони також перекладаються англійською мовою, і дуже-дуже багато служб, з яких я знаю, також їх показують власними мовами і таким чином доносять до величезної аудиторії.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю, що про «Голос Америки», про історію нашої організації нам розповідала моя колега Тетяна Ворожко. На завершення розкажемо вам про людину, яка була першим керівником Української служби «Голосу Америки». Відомий український діяч, діяч визвольного руху Никифор Григор'єв. Під час штурму Києва у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли росіяни обстрілювали українську столицю, він ухвалював закони у столичному будинку вчителя. Про те, як вчитель із Черкащини став депутатом Української Народної Республіки, а згодом очолив українську редакцію «Голосу Америки», розповість Ярина Матвійчук.
Після закінчення Другої світової війни американський мовник «Голос Америки», який вже кілька років працював на протидію нацистській пропаганді, змінює свій напрям діяльності і починає створювати мовлення на Радянський Союз. Головне гасло мовника – «Ми розповімо вам правду».
І тепер уже «Голос Америки» стає дуже потужним інструментом у цій інформаційній і психологічній боротьбі із Радянським Союзом. Відтак постало завдання розпочати мовлення народами Радянського Союзу.
Перший відділ «Голосу Америки», який заговорив на теренах Радянського Союзу, був російський. Він мовив для найбільшої аудиторії в ес ер ес ер. Втім, у Вашингтоні розуміли необхідність протистояти російській пропаганді в інших радянських республіках, найбільшою з яких була Україна.
дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року об одинадцятій годині ранку «Голос Америки» вперше зазвучав з нью-йоркського Брукліна практично на увесь світ українською мовою. Це був голос першого очільника українського відділу «Голосу Америки» Никифора Григорієва.
Спеціальний кореспондент Голосу Америки на Лондонському з'їзді вільних профспілок.
шістдесятишестирічний Никифор Григорієв на той час вже був відомим діячем українського визвольного руху першої половини ХХ століття. У нього за плечима національно-культурна і просвітницька діяльність в Україні, в Європі, в Канаді і у США. Він був політиком, урядовцем, на своєму досвіді знав, що таке переслідування і як пахне російська куля.
Коли почалася революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, він увійшов до Української Центральної Ради, став членом її Малої Ради, тричі очолював Міністерство освіти протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років і був керівником, до речі, інформаційного бюро армії У Ен Ер за директорії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
За словами дослідниці, Державний департамент США, коли шукав кандидатуру на посаду в «Голос Америки», звернув увагу на Никифора Григорієва саме через його погляди. Він відстоював українську незалежність, а російських більшовиків вважав одним із найбільших ворогів українського народу.
На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вже російські війська зайшли в Київ, і бої точилися вже на вулиці Володимирській, тобто зовсім близько до того приміщення, де на той час розміщувалася Українська Центральна Рада, тепер це будинок учителя. Григор'єв і так само інші його колеги по Центральній Раді працювали в залі зі скляним склепінням, в яке влучали російські кулі. І в цих от умовах вони працювали практично так само, як зараз ми працюємо, кожен з нас, під кулями, під ракетами російськими.
Українці тоді зазнали поразки. Григорієв з дружиною і маленьким сином змушені залишати Україну. Онуки Григорієва, які зараз проживають у США, розповідають, що притулок родині особисто надав перший президент Чехословаччини Томаш Масарик.
Granted him and the family asylum after the Bolshevik takeover of Ukraine.
Масарик надав йому і нашій родині притулок, коли більшовики захопили Україну. Це було десь у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому чи двадцятих роках.
It was what, nineteen nineteen or twenty?
У Празі Григорієв стає активним учасником українського просвітництва за кордоном. Він з однодумцями засновують низку інституцій, які досить довго і ефективно функціонували. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Григорієв іммігрує до США, багато подорожує по американських штатах і Канаді, зустрічається з лідерами діаспори, пише статті в американських ЗМІ про ідею української незалежності. Коли його запросили в «Голос Америки» у сорок восьмому році, Никифор Григорієв викладав в інституті Петра Могили у Канаді. Кілька місяців він не погоджувався на пропозицію нової роботи.
І лише вже восени сорок дев'ятого року він погодився.
Налагодити роботу української служби було непросто. Найбільший виклик – знайти у США україномовних журналістів з досвідом роботи.
І Никифор Григор'єв як просвітник в такому, знаєте, широкому сенсі, тому що все його життя було пов'язане з культурно-просвітницькою діяльністю, Вважав, що український голос Америки насамперед має говорити з українцями про Україну.
Він працював на «Голосі Америки» чотири роки, до останніх днів свого життя. Онуки згадують Григорієва як високого чоловіка з сильною харизмою і авторитетом.
He was a very sweet and generous man.
Це була дуже солодка і щедра людина.
Um, I was his granddaughter.
Я була його улюбленицею.
I was his favorite, so um, he would take me for walks in New York.
Мені було тільки п'ять, коли були його похорони. Але я пам'ятаю, він брав мене на прогулянки по Нью-Йорку.
Some people are born with
Є люди, які народжуються лідерами. Він здобув свої знання самоосвітою. При цьому він цим не хвалився. У нього була мета в житті, і все, що він робив, було заради її досягнення. Це була українська незалежність.
Никифор Григоріїв, який починав із сільського вчителя з багатодітної сім'ї на Черкащині, всі сімдесят років свого життя протидіяв російській і радянській пропаганді на різних посадах. Він хотів, щоб українці мали доступ до правди, де б вони не проживали. І це йому вдалося. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на нашому сайті. Дякую вам за довіру. На все добре.